Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді набір Jakemy J M вісімдесят один вісімдесят шість А. Цей набір заїжджає до нас ось такі коробочці. Підходить для ремонтування телефонів, планшетів, різної дрібної побутової техніки. Так, зворотня сторона. І дивимось комплектацію. Відкриваю коробочку. Так. Бачимо ось такий кейс. І є ще ось така вкладка. В набір входить вісімдесят три предмети. Так, різні біти, торцеві головки, ось така викрутка-тримач, дуже зручна, прорезинова ручка. Так, і ось ще багато інших допоміжних предметів для того, щоб було зручно ремонтувати ваші прилади. Ось таке намагнічувальне кільце. Так, ще пінцет. Детальніше про комплектацію читайте в описі під відео. Замовити даний набір ви можете в нас на сайті, посилання нижче також в описі. І також можете скористатися промокодом, який ви бачите зараз на екрані.